Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Хто спостерігає за вами, думайте тільки про себе, сонечки, добрайтесь в мою групу Telegram. Там крутий контент, там всі відгуки про дію амулетів. Також дивіться відгуки про дію амулетів в наступних моїх відео. І так, ох, за вами спостерігає той, хто хоче з вами продовжити відносини. Трійка жезлів, причому людина бачить енергію в цьому продовженні. Так, і також за вами спостерігає той, хто ніяк ще поки не визначився, бо двійка пентаклів, або він не визначився, яким чином будувати з вами ці відносини, або не зробив вибір в ваш бік. Ой, бачите, як сирена навіть гучно грає. Зараз у вас ситуація з ним по повішеному нікуди не рухається. Але ви його кохана жінка, королева чаш. Ох, ви ще королева пентаклів, тобто він вас бачить всі грані, які тільки бувають у жінок. Ви вмієте кохати, ви і стабільна, і надійна. У когось ви його дружина. Тобто королева пентаклів може показувати на це, але зараз у вас з ним пауза у відносинах. Так, ви бачите, я кажу, а карти підтверджують. То зараз у вас з ним обмеження щодо спілкування і бачення. Тут хтось когось міг заблокувати, або ще якісь перешкоди. І аркан Луна. Ви знаєте, вас спостерігає той, хто нічого зараз про вас не знає. І в зв'язку з тим, що він нічого не знає про вас, у нього дуже багато страхів. Він надумає таке собі, що дуже важко з цим жити цьому чоловікові. Так, єдине, за вами спостерігає той, хто був щасливий з вами в коханні. Аркан Сила, той, кого відносини з вами зробили сильнішим. Імператриця, той, хто вважає вас дуже особливою жінкою, жінкою, від якої він вже має дітей або хотів би мати дітей, жінкою, яка займає в його серце почесне місце. Феєчки мої, сонечки, імператриця зустрічається в житті чоловіка один раз.